От ми з редакторською групою думали, кого ж нам запросити до ефіру, щоб підтримати і учасників нацвідбору Євробачення, і вас підтримати бойовий дух. Думали, думали, думаємо, та чи не запросити нам е, гурт The Rasmus? Е, така, е, таку собі мету поставили і виконали її, і запросили. До нашого ефіру долучається фінський гурт, учасник Євробачення дві тисячі двадцять два The Rasmus. Вітаю вас в ефірі марафону! Ви навіть не уявляєте, наскільки нам приємно е, бачити вас в нашому ефірі, наскільки нам приємно, що ви підтримуєте світлу сторону цієї боротьби.
Yes, this is an honor for us.
Так, це для нас велика честь.
We are so happy that we became friends with Kalush Orchestra at the Eurovision.
Ми е, Раді, що е, заприятилювали з Kalush Orchestra на Євробаченні.
Uh, it all started when we played together this street concert.
Все це почалося тоді, коли ми разом грали вуличний концерт.
It was kind of a spontaneous thing.
Це був такий доволі спонтанна річ.
Uh, we had rehearsed their song Stefania, and they played our song In the Shadows, and it was like a spontaneous street jam, and that's how it started.
Ми відрепетирували їхню Стефанію, а вони зіграли наш In the Shadows. І це вийшов такий спонтанний вуличний джем. І таким чином, власне, це і почалося.
And we are very happy that our song has a new life and whole new meaning after twenty years of its release.
І ми дуже раді, що наша пісня отримала нове життя і нове значення, нове, новий сенс після, через двадцять років після свого виходу.
Це ви трошки наперед забігли, але якраз ми і хотіли так поговорити про цю співпрацю з Калушем. Вам задля цієї співпраці довелось вчити українську мову. І ми маємо цей фрагмент, ми зараз подивимось його.
Чорненько у нашої неньки, не плач, рідненька, на жасе близенько, стану раненько, піду стареньку, сонце зійдеш, кужі вороженьки.
Ми надзвичайно вам вдячні за те, що ви популяризуєте от українську мову.
Uh,
Якраз хотіла, знаєте, як строга вчителька перевірити, перевірити, наскільки ви запам'ятали, вивчили. Давайте повторимо вивчений матеріал і український приспів.
Oh, can we? One, two, three, four.
Буду черненько нашої неньки, не плач, рідненька, на наше земненько.
Але це круто, це круто. Я ще раз скажу, ну це просто як мед в вуха слухати, як звучить українська мова по всьому світові.
this is
А наскільки, до речі, вам важко було взагалі фонетику нашу вчити, мову, вимову?
Yeah, it's difficult because, um, of
було Тому що, звичайно,
Course, it's one of the first times that we are really kind of looking into Ukrainian song lyrics, but it has a lot of meaning for us, so we wanted to we wanted to put our, our good foot forward and learn everything that was written in the Ukrainian language.
це для нас одне з перших таких для нас спроб подивитися на якийсь український текст, тому, але для нас в цьому було багато сенсу, то ми дуже хотіли постаратися і, і вивчити те, що, те, що було написано в українськ, українською мовою.
It's very pleasant for us also.
Для нас теж було, нам це теж було дуже приємно.
І у вас класно вийшло. Це я кажу щиро, від вся команда вам зараз передає, що це дуже круто. Скажіть, будь ласка, а як взагалі от для вас, от коли ви вже почули фінальний, цей, фінальну ем, версію оновленої пісні In the Shadows, як ви її сприйняли?
Uh, it felt very emotional to hear it because, like I said before, this lyric that was written almost twenty years ago, now has a new meaning when it's in, in this context.
Дуже так емоційне відчуття, тому що дуже зворушливо, тому що ці слова, які були написані майже двадцять років тому, а вони зараз мають інший сенс в цьому контексті.
So it was very uh, great thing for us that the song that was originally written to bring hope for people can live again.
Тому для нас було дуже цікаво і зворушливо, що ця пісня, яка була спочатку написана, оригінально написана для того, щоб принести на якусь надію, що ця пісня отримала нове життя.
It's uh, important for us.
Для нам це дуже важливо.
От про новий сенс я, готуючись до ефіру, почитала переклад пісні початкової версії дві тисячі третього року, і там є фраза, я перепрошую за мій, мою англійську мову, «But I'd, I'd rather kill myself than turn into their slave». Переклад: я краще вб'ю себе, аніж стану їхнім рабом. От мені здається, що це зараз про Україну на сто відсотків.
Yeah. So Ukraine is going uh, through a lot of struggle right now.
Україна переживає зараз боротьбу.
And I think that many, many of the people feel like they are willing to sacrifice anything that they have for their country and for their family and for their, for their land, for their beloved ones that they maybe lost already in this war.
Мені здається, що е, дуже багато народу зараз е, відчуває цю жертовність, готовність пожертвувати всім, що в них є, заради своїх рідних, заради своєї країни, заради своєї землі, за своїх рідних і близьких, чи, можливо, за тих, кого вже втратили на цій війні.
And that's, that's as much as you can give as a human being.
І, е, е, і це все, що ми можемо дати як люди.
And that's really touching for us.
І нас це також дуже зворушує.
And that's the sentiment that we also feel in our hearts.
І саме то, саме таку емоцію ми відчуваємо у своїх серцях, і це, саме такий сентимент ми вкладаємо.
Якщо повернутися до оновленого хіта In the Shadows, а як фанати сприйняли? Тому що з дві тисячі третього року, ну, це дійсно пісня, яка, ну, в Україні, кажуть, з кожної праски звучала, ну, є така, такий вираз. Ну, тобто дуже популярна була пісня, і до неї фанати звикли до такої версії, а тут нова. Як сприйняли?
Uh, very well. It's been watched over almost two, million times, more than two million times in, in just three, four days.
Сприйняли дуже добре. Майже два мільйони переглядів, вже понад два мільйони переглядів за якісь три-чотири дні.
So that's incredible. And uh, we have got so many comments, especially from Ukrainian fans, uh, for, from all over the world, saying that uh, it's great that we show our support and, and this brings hope and uh, strength and joy for Ukrainians.
Тож це, це вже неймовірно, і було дуже багато коментарів, особливо з боку українських фанів. І зі всього світу були ці слова, що, ну, ці слова вдячності за підтримку і за те, що це комусь приносить якесь почуття надії і радості а, українцям.
So it's, it's something we are very happy about.
А, тому та, ми, ми дуже раді, що це сталося.
Е, які експерименти будуть надалі? Я так розумію, що вас ця співпраця теж надихнула. Можливо, побачимо, ну, не тільки з українськими якимись мотивами, можливо, в принципі, готуєте якісь музичні експерименти для своїх шанувальників, якщо вони так е, тепло сприймають ці експерименти.
Well, um, I think this, um, cooperation, it's somehow opened the window in our minds to listen to the folk, uh, sound of Ukraine.
Думаю, що така, ця колаборація ем, відкрила таке вікно, таку можливість слухати народні мотиви, фолькові мотиви.
And we received the flute that, um, Kalush Orchestra was using in Eurovision competition.
А ми отримали е, флейту, на якій грав Kalush Orchestra в Євровізії, і, і там дуже такий особливий звук, мені страшенно сподобався.
And that flute has a, like a very special sound. I, I really love it. So maybe there is some space for cooperation in the future also.
Тому, можливо, є якийсь простір для е, співпраці і в майбутньому також.
Тобто, ну, особисто для мене ця пісня показала, що, ну і не тільки ця, але ця, зокрема, що е, е, народне, фольклорне може звучати круто, сучасно і трендово.
Hmm. Yeah, well, um, I must say that part of the magic of Kalush for me is that they are using the folk tradition and they're singing about your history and they're singing about, uh, you know, traditional things.
Ну, мушу сказати, що частина магії Калуша для мене в тому, власне, що вони користуються цією народною традицією, співають про історію, якісь, не знаю, якісь традиційні речі.
And when you combine that with, uh, the hip hop beats and the, the sort of like the modern beat that you can dance to, it's that's a magical combination.
І коли поєднати це із хіп-хопом, з бітами, з тим таким значно модернішим танцювальним бітом, це магічне поєднання, може бути магічне поєднання.
Ну і ще хочу торкнутися з вами до такої все-таки більш філософської теми. Як ви вважаєте, в чому роль артистів сучасних, якщо ми говоримо от про такі глобальні історії, як боротьбо, боротьба зла з, зі світлом, точніше світла зі злом, що, власне, відбувається зараз в Україні?
Well, I think uh, music has a big role in everything, and uh, it's not gonna end the war, but hopefully it's gonna bring joy and strength to people who are suffering, and, uh, and uh, that is something that we have in our music quite strongly.
Думаю, музика має свою роль, велику роль у всьому, і очевидно, що вона не закінчить війну, але сподіваюся, що принесе радість і якесь натхнення, якесь підсилення тим, кому, хто страждає. І е, це, це щось, що у нас є в музиці.
It is the positive, uh, approach, and so I, I'm hoping that this is something people can
Це такий позитивний підхід. І, і тому я сподіваюся, що А, що і люди, що і слухачам це сподобається.
And of course, we would like to come to Ukraine to perform when the war is over and we can celebrate um, after you have peace.
І, звичайно, ми б хотіли приїхати до України, коли закінчиться війна, відсвяткувати разом з вами, виконувати, коли настане мир.
Yeah, we are now on tour.
Ми зараз в турі в Англії,
We are in England at the moment, playing in Manchester, but we were supposed to have five concerts in Ukraine on this tour, but of course we had to cancel.
граємо в Манчестері, але в нас мав бути, нас мало бути п'ять концертів в Україні в рамках цього туру. Очевидно, ми їх скасов... мусили скасувати.
So we are really hoping that, you know, there'll be a day we can see you guys again.
Ми дуже сподіваємося, що а, настане той день, настане той день, що ми вас знову побачимо.
Ми вас дуже і дуже чекаємо в Україні якомога швидше. Сподіваємося, що це таки буде. У нас є ще двадцять секунд. В нас сьогодні відбір на Євробачення національний, один з етапів завершився. Буквально одна головна порада учасникам відбору на Євробачення.
<laughs> Well, just be, be yourselves and never give up.
Не, не знаю, будьте собою, будьте собою і не здавайтеся.
That's, that's the thing.
Мабуть, все.
Так. Не здавайтеся, це те, що нам зараз дуже потрібно, і те, що ми всі робимо. Дякую вам за цю підтримку, дякую, що долучилися до нашого ефіру, дякую за цю співпрацю, за крутий хіт. Гурт The Rasmus, фінський гурт, учасники Євробачення дві тисячі двадцять два. І, до речі, в їхньому цьому хіті, який вони зробили з Калушем, є ще одна фраза: «Не зупинюсь, поки не знайду ліки від цього раку». От нам з вами шукати ці ліки, нам з вами перемагати це зло, нам з вами наближати цю перемогу якомога швидше. Все буде Україна. Обов'язково.